Звати мене Галина Ростиславівна, я є завідувач методичним кабінетом. Трішки я розкажу про свій методичний кабінет, в якому працює тринадцять працівників. Штат у нас різновіковий. Є люди, які вже пенсійного віку, четверо працює з неповним навантаженням, троє сумісники. Колектив потенційний, творчий. Ваш методист-колега Світлана Станіславівна, креативний методист, завжди вносить щось, якісь ізюминки в роботу із вчителями підпорядкованої категорії. Зайняла друге місце в четвертому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з історії. Тому ми десь бачимо, що форми, які впроваджуємо у роботу з вчителями, це є традиційні і нетрадиційні форми. То у районі створені саме осередки і працюють в багатьох навчальних закладів осередки «Молода просвіта». У Підволочиській гімназії імені Івана Франка е, працює осередок «Львинець». Сьогодні у вас є план, тому я не буду забирати уже змоги часу. Будь ласка, погляньте, все, бачите, є. Сьогодні ми з вами і відвідаємо учнівський проект, побуваємо на літературно-музичній композиції. Десь ви побачите роботу наших учителів, це буде круглий стіл спільно із вами. Щось ви
В таких умовах, що ви добре бачили. Я розкажу нашу систему роботи педагогів району, але перед тим хочу ознайомити з матеріалами, які я вам дала кожному на диску, записані, щоб ви могли розібратися. Отже, в кожного на диску буде, бачите, така папочка. Презентація Підволочиськ, перша папочка – це відео про наш район, про Підволочиськ. Тоді з досвіду вчителів, конспекти, кращий, кращий досвід вчителів району ми зараз побачимо. І сценарії літературно-музичної композиції також дано. Тоді виступ мій, бачите, мотика. Ну, на рахунок виступу зараз я вам розкажу. А щодо папки Київ нуль один нуль три дві тисячі тринадцятого року. Але я тільки одну презентацію вам даю. Це презентація обласного методиста Львівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, де вона дає акценти нової історичної освіти. Ви собі можете, це не моя презентація, це презентація Костюк Ірини. Ви можете собі використати на своїх методоб'єднаннях, тому що вона якраз зосереджує увагу на тих нових аспектах, які будуть з першого вересня. Вона є автором підручника для п'ятого класу, ну і там вона своє бачення нам розказувала, і я так поважала, що мені корисно, і ви собі теж можете використати.
То це що, підручник буде Світлана?
Так, підручник.
Пам'ятає все: крик Максима, батогові шрами, постріли над зраненим шосе. Древній Скалат пам'ята сліди, Колбаса сліди, сліди Андрія. Ми представимо вашій увазі творчу презентацію учнів з елементами виховного заходу.
Летіли з сивого Збруча, постало місто моє древнє, Скалат, моє начало всіх людських начал.
Я з тих країв, де корені народу, і шмат землі моя Галичина ще пам'ятає, із якого роду походить материнська твердь земна.
П'ять століть цього року минає, як наш Скалат тут містом стоїть. Його вся Україна вітає, стародавній квітучий повіт.
Місто свіжих вітрів і квітучих полів.
Місто мудрих ідей і прекрасних людей.
Місто честі й відваги, кохання й поваги.
В ньому мир і добро.
Скалат, назва його.
Нове століття наш Скалат іде, тут кожен і всі родина, будується місто, місто цвіте, як неопалима дубина, де тобори назустріч мені схилили свої коліна, чарує всіх Скалат, місто моє, маленька моя батьківщина. Скалате, милий, любове моя, нам доля твоя не байдужа, благословенна врода твоя, мій батьку, мій брате, мій друже. Благословенна врода твоя, мій батьку, мій брате, мій друже.
Скалат – мальовниче подільське містечко, розташоване недалеко від підніжжя Медоборів. Давно-давно знайшли собі притулок перші поселенці і назвали обране місце Скалатом. А місце виявилося вдалим. Тут проходили торгові шляхи на Збараж, Теребовлю, Кам'янець, Львів.
Початки міста Скалата губляться десь у п'ятнадцятому столітті, а може і раніше. Проте наразі найперша згадка торкається тисяча п'ятсот тринадцятого. Януш Свірчовський отримав села Лошнів, Скалат та Сущин з рук Станіслава Лошньовського.
Вже у тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році Скалат отримує статус міста. У тисяча шістсотому році, коли Скалатом володіли магнати Сененські, гербу Дебно, місто отримало магдебурзьке право. Збігнєв Сененський перейменував Скалат на Дебно і випросив у короля Сигизмунда третього Ваза магдебурзьке право. Вже у тисяча шістсот другому році у місті була вибудована ратуша та діяв магістрат. Нова назва Дебно не прижилася, і Скалат залишився Скалатом.
На початку сімнадцятого століття власники міста часто змінювались. Деякий час Скалатом володів відомий на Литві рід Ходкевичів, тримав міста і самого замку.
По смерті Віхровського власником замку став Ян Фірлей, якому місто і фортеця перейшли як придане за дочкою Віхровського.
Протягом сімнадцятого століття замок переходив із рук в руки.
Століття власниками замку були Понятовські, аж поки у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році Понятовський продав його Розенштокові.
Без...
Останнім власником замку згадується Потоцький.
Чолом, козаки! Чолом, Максиме Кривоносе! Усі діти!
Усі, батьку!
На Вкраїну рідну суне сила вража, хоче поневолить, хоче полонить. Ти грабуєш, ляше, забираєш наше, як же нам по-доброму із тобою жить?
Не на те родились ми, щоб в неволі скніти, щоб судилось дітям рабство та ярмо.
Ми на посміх світу не потерпим гніту, ми на глум свободу нашу не дамо.
Ідіть же ви та молітесь.
Задзвонили усі дзвони по всій Україні.
І найдорожча рідна мова джерельцем радісно дзвенить, і мила пісня колискова чумацький шлях кудись зорить. Усе найкраще і єдине, і радості усі жалі, мій рідний краю, серцю миле, найкраще місце на землі.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною йду не поспіша, пишною калиною Тішина душа. Край я родилась і живу, де серце мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Край моєї втіхи і сльози, і з рідним словом, з рідними піснями, тулюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть луки травами, пахнуть до снегуся до української краси, бо це взяла від батька і від мами, бо це взяла від батька і від мами.
Рідний край – це наша Україна, найкраща в світі, дорога земля.
Плакала, співала та пташина одне святеє слово – Україна.
На ріднім полі шепчуть колоски, я рад би знати тихі їх думки. Я слухав, чув, як кожна колосина шептала тихе слово «Україна».
Україна.
У душі і у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш.
Піснею щирою, хлібом пшеничним вітаю я вас. Міцними, здоровими будьте, красивими, а я буду поряд із вами весь час. Хай долі складаються, мрії збуваються, і хай по житті буде легко йти. І де б не були ви, мене пам'ятайте, до мене вертайтесь крізь роки, віки.
Усе, що маю, я віддам тобі, моя великострадна Україно. І те, що я здобуду в боротьбі, також віддам, щоб бути вдячним сином.
Люблю тебе, вітчизно, мила Україно, бо щастя жити ти мені дала. Для мене ти одна і вірна, і єдина. Я все зроблю, щоб ти завжди цвіла.
Кожен долю створює руками, як хлібину теплу на столі. Ми не обираєм тільки маму і куточок рідної землі. Ми не обираєм тільки маму і куточок рідної землі.
Ми кохані єдині, завжди повертаємося ля, а коли незгода у родині, плаче і матуся, і земля, а коли незгода у родині, плаче і матуся, і земля.
Рідна земля, золотими мріями прийде в біді, лагідна весна, доля моя буде з Україною тільки краї, а любов одна, рідна земля, золотими
Мріями прийде в твій дім, лагідна весна, доля моя буде з Україною, скільки країн, а любов одна, скільки країн, а любов одна.
Шановні колеги, я хочу від вашого імені, ну і, звичайно, від себе особисто подякувати цим талановитим, творчим, юним талантам нашої землі, ну і, безперечно, щирим українцям, яким не байдужа українська земля і ідея, про яку ми щойно з вами так дискутували гостро, за те, що вони е, е, зачарували нас своїм виступом, так все гарно було е, скомпоновано, що ми дізналися так багато нового, і ми знаємо, що вони теж тепер це знають, яка в них гарна земля, і її треба любити, шанувати і бути щасливим саме на своїй землі. Давайте ми їм поаплодуємо ще раз за те, що вони такі гарні.
Такий іменинник, то я мусила, мушу задати. Наша вчителька історії Марія Васильівна Бульбіна, яка є, як сказати, режисером, організатором цього дійства, сьогодні святкує своє день народження, то я її щиро вітаю. Ми всі її вітаємо, бажаю їй насамперед здоров'я, щастя, щасливої долі, кохання, вдячних найкращих учнів, підтримки від дирекції, від колег, яку ми відчуваємо, і нехай збуваються всі її мрії. Дуже дякую.